Лютий в Україні в багатьох областях розпочався зі снігопадів. Синоптики попереджують, що до кінця цього тижня в більшості регіонів країни опади посиляться, а температура повітря знизиться. Подекуди очікуються заморозки до мінус шістнадцяти градусів морозу. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, четвертого лютого мокрий сніг місцями з дощем очікується вже по всій Україні без виключення. Тобто в кожній області країни випадуть опади. Також синоптики попереджують про ожеледицю на дорогах та тротуарах, тому будьте обережні. Що стосується температури повітря в цей день, то вона опуститься на пару градусів, особливо вночі. Так, в західних та північних областях температура в денний час доби буде прогріватися лише до плюс одного градусів тепла, на решті території країни навіть до плюс двох градусів в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона місцями буде опускатися до мінус семи градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно північно-західного напрямку п'ять-десять метрів в секунду. Так, у суботу в західних областях температура коливатиметься від мінус двох до плюс одного, а вночі буде від мінус одного до мінус чотирьох градусів морозу. Дорогі глядачі, шістдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від мінус чотирьох до плюс одного, вночі буде прохолодніше від мінус трьох до мінус семи градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус одного до плюс двох, а вночі від мінус одного до мінус трьох градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від мінус трьох до плюс двох, а вночі від нуля до мінус семи градусів. У суботу на півдні температура буде від нуля до плюс двох вдень і від нуля до мінус п'яти градусів морозу вночі. У Києві четвертого лютого протягом всього дня буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура повітря буде від мінус двох до мінус чотирьох градусів морозу. У Львові весь день буде хмарним. На протязі всього дня йтиме сніг, який до вечора повинен послабшати. Температура повітря становитиме від нуля до мінус п'яти градусів. У Харкові в суботу сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Вранці розпочнеться дрібний сніг, але він повинен закінчитися ще до приходу вечора. Температура повітря очікується від нуля до мінус двох градусів морозу. У Дніпрі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вранці піде дрібний сніг, який до обіду повинен закінчитися. У другій половині дня опадів не очікується. Температура в цей день буде від мінус одного до мінус двох градусів.
В Одесі четвертого лютого в цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора буде зберігатися похмура погода. Вдень очікується дрібний дощ зі снігом, ввечері сніг. Температура повітря буде від нуля до мінус двох градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!